Пара-пара-пара-па-пам, пара-пам. Елой, ти як герой, ти як герой, кричиш, варчиш, хрюкаєш і трішечки пердиш. Добрий вечорочок, шановні пані та панове. Скажіть, будь ласочка, чи ви на зв'язочку? Тому що я на зв'язочку причепурився, прихорошився, як то кажуть, готовий jump in робити, або як там кажуть у Нінтендо. Але я вас не бачу, я вас поки що не чую. Скажіть, будь ласочка, ви на зв'язочку? Хоч хтось один напишіть, що Павло, Mario Party in the house, зараз будемо жахати. Бачу, вподобайка полетіла. Напишіть, що все нормально, тому що це другий канал, тут всяке трапляється, всяке. О, мама! Лео Август, we always love you. Так, ну що, добрий вечорочок, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І як то кажуть, так у світі повелося, люблю я червоне волосся. Сьогодні у нас Nintendo Switch, хотів би я сказати, що це весняний розпродаж, він якийсь не весняний, взагалі не зрозуміло який, але ми його будемо оглядати. Ну і так, консоль не свіжа, 4К роздільна здатність вам не світить, мені не світить, тому якщо буде мило в очі падати, а мені вже воно падає в очі, ви не розстраюйтесь, так як і я не розстраюсь. Да, є хороші тут пропозиції, я трішечки вже дивився, не без цього, трішечки дивився, але треба буде їх добре пошукати, тому що ціни досить кусючі. Це вам не Xbox, це вам не PlayStation, хоча деяку мультиплатформу все ж таки нарішати можна буде. Можна буде нарішати. Ну і також хочу сказати, що я трішечки виписав знижки, небагато, але виписав. І серед топових знижок зазначають, що Animal Crossing за гарною ціною буде продаватися, 33% знижка. І EA Sport треба глянути, це такі хайлайти, типа, знаєте, от самі відомі, самі хороші знижки цього разу. Disney Value буде, Paper Mario, також за знижкою 33%. Взагалі, оці топові ігри Nintendo, вони типу по 33% знижку дають і вважають, що так нормально. От. Також, що смішно, і Take-Two на знижці всього лише якихось 30 баксів. 30 баксів і ви вже граєте від Takes-Two. Dark Souls Remaster радять знижка 50%, перша частина за 30 баксів. Коротше, дивлюся я на це все, і якби на тверезу голову воно не натягується. Але якщо жахнути комбучі, трішечки заїсти сиром, то начебто вже не так і погано. А якщо потім згадати, що це все в портативі, то оу є, просто кажеш. Зараз будемо вже йти на розпродаж, але ще скажу, що тут також є розділ «Самі низькі знижки за усі часи».
І тут Маріо та Rabbids радять Spark of Hope придивитися. Це друга частина Маріо та кролики, така є РПГшка. Ну, покрокова гра по типу XCOM. Вона за 20 баксів буде віддаватися, 75% знижки, і це класний ексклюзив, просто офігезний. Persona 5 Royal 65 знижка і 9%. Doom від Bethesda 75% знижка. Burnout Paradise знижка непогана, всього за 6 баксів можна буде урвати. Ну, коротше, отакі от моменти. Hades іще хороша знижка 65%. Та й, в принципі, Черепашки Ніндзя туди можна буде докинути, але це якраз таки Splintered Fate. Це ота частина, ви зрозуміли яка? Чи не зрозуміли? Якщо не зрозуміли, це та, яка йде типу рогалик. Ми її якось стрімили навіть якраз таки на свічі. Так що отак от. Ну, в принципі, начебто з вступом я порішав. Давайте переходити тепер на сюди, на нашу платформу безпосередньо. І дивіться, як я буду дивно зараз керувати консолью. У мене дві половинки, <laughs> і якби я ними буду переключатись. Заходимо в eShop, цілуємо кішку Елой, отак от її, дивіться, підіймаємо, отак от. Поцілували. В сторону відклали, тому що, ну, шерсті забагато буде, нам таке не треба зараз. Хай вона погуляє трішечки. Ну і давайте будемо логінитись нашим доктором Маріо. Побігли дивитись, що воно і як. Що воно і як. Так, Discover – це наша тема, наша. І ось оцей розпродаж. Save and Play. 70% знижка. Переходимо. І поїхали. Зараз поліється, зараз понесеться. Одразу скажу, що регіон у нас Польща, тому що України попросту немає. Я не знаю, чи, ну ладно, да, у Xbox. Але Switch – це така масова консоль, і як не зробити регіон, хоча вона у нас продається. Ну і поїхали. 33% Animal Crossing New Horizon. Хороша гра. Це типа тамагочик на максималках, можна так описати. Коштує, присядьте зараз, дуже, дуже гарно присядьте, тому що коштує цей тамагочик на секундочку всього лише 1830 гривень. Вам не почулося, майже два косаря за такий от тамагочик, де вам дають острів, ви на цьому острові обживаєтесь. Ну і якби все. <laughs> Такі от визови в цій грі. Да, там можна ще заморочитись через Японію, начебто взяти ще по вкладишам. Там є такі от вкладиші, їх можна там купувати і потім за допомогою цих вкладишів купувати ексклюзиви. Але я не знаю, чи на даний момент ця тема все ще працює. От, до речі, напишіть в коментарях, ця тема ще актуальна, чи її вже прикрили. Тому що я чув, що її прикривають, але, можливо, вже і прикрили. Ну, коротше, напишіть обов'язково. Ладно, їдемо далі. Футбольчик 25-й, в принципі, в портативі цікаво було б, напевно, вам би поганяти, коштує 925 гривень. Плюс-мінус, як на дорослих платформах, різниця приблизно 200 гривень. Різниця 200 гривень. Hogwarts Legacy, урізана версія, але, в принципі, виглядає непогано. Коштує 750 гривень. Отака от фігня.
Paper Mario, та сама ситуація, як і з Animal Crossing. Тут, ви бачите, навіть ціна та сама. 1830 гривень. За Paper Mario, ну не знаю. Чесно скажу, Animal Crossing не моя тема, тому я б такі гроші за неї не віддавав би, а якщо б віддавав би, то це була б гра на картриджі. А от Paper Mario, це, звісно, ексклюзивчик цікавий. Але от скажу так, за гривень 1000 можна було б радити всім і кожному. Ну так, 1000, ну майже два косаря за Маріо, якось це, <clears throat> ну ви зрозуміли. Legend of Zelda Skyward Sword HD. Та сама ціна 1830 гривень. Ну, не знаю, мене таким не купиш. Зельду я, звісно, останні частини трішечки грав, але оцей Skyward Sword HD це типа перевидання старої Зельди класичної і, не знаю, за такі бабки я, звісно, вибачаюсь, я, звісно, дуже сильно вибачаюсь, але таке було б гарно бачити в підписці, на мою думку. От, ну, мене, звісно, зараз з'їдять фанати цієї системи, скажуть, воно вилізло тіло, тут радить, що треба, що не треба. А я вам скажу, що за 85 злотих можна купити, а це 935 гривень. 930, навіть давайте скажемо 940. За 940 гривень можна купити Dark Souls, пограти в портативі. В принципі, непогано, але, чесно скажу, серед того, що ми от зараз, да, все гортали, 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 ну хіба що Hogwarts Legacy така ціна більш-менш. Все інше, ну дорого, капець просто, капець як дорого. От той самий RDR перший, да, в нього круто пограти в портативі, це прямо гра створена пограти на свічі. 1400 гривень. Чи ти... <laughs> Я ж заїкаюсь, йо-моє. 1400. Да, вона нормально оптимізована, вона нормально виглядає, але 1400, йо-моє. Далі йдемо. It Takes Two, я вже вам казав, що він на знижці, зараз хайпує, в топи попадає. 990 гривень. 990. Гра урізана графічно жорстко, так що якщо будете грати, просто готуйтесь до того, що вона порізана просто вщент. GTA трилогія. Ну тут взагалі ціна 1100 гривень. 1100 гривень за старі частини GTA. Да. Так, Lego City Undercover. Я Lego не дуже сильно розглядаю до покупки зазвичай, але, ну, що нам залишається? 220 гривень. Оце вже ближче до істини. До речі, Just Dance – це одна на даний момент версія, в яку можна грати нормально, тому що інші версії на дорослих консолях треба грати з мобільним телефоном. Ви його або розіб'єте, або, ну, це взагалі бред. А на свічі ви можете з джойконами грати Just Dance, це нормально. Але ціна 1550 гривень, так що, ну, дорого. Дорого. При тому, що це видання просто звичайне. Це навіть не Ultimate, ніфіга Ultimate, це звичайне. Yoshi Crafted World. Як на мене, гра досить слабенька. Я колись грав в неї. Вона така, знаєте, як дитяча. От вона реально дитяча. Ціна 1835 гривень. Отака фігня.
Ну, 1830 гривень, коротше, що тут казати? 1830 гривень. Дорого, дуже дорого. За Йоші я б такі бабки не віддавав би. Це, ну, примітивна, примітивна гра і... Коротше, правила Nintendo на неї не розповсюджуються, тому що у них типа easy to learn, hard to master. Отакі правила, як в StarCraft були колись. Легко ввійти в Маріо, але щоб отримати там всі зірочки, треба жопу порвати конкретно. От в Yoshi Crafted World там, ну, вона дитяча, там немає такого челенджу жорсткого. Не знаю, як на мене, таке собі. Так, Disney пропустимо. Що у нас іще є? Кірбі. Знову таки, Кірбі досить стара гра, це ще на старті покоління Свіча вона виходила. У мене вона була. Не сказати, що погана частина, але й не сказати, що супер крута. Ну, в принципі, золотий фонд Свіча. 1830 гривень. Я вам раджу, якщо ви будете ці ексклюзиви брати, беріть на картриджі. Ви їх зможете продати потім по хорошим цінам. Оце, що ви в цифрі купите, воно може потім просто десь загубитися. Ну, уявимо собі, що після Свіча Nintendo буде там VR якийсь робити, вони ж постійно змінюють нішу, да? І просто ваша бібліотека може десь там загубитись, як це було бібліотека Wii U, там, ну, коротше, старі ігри у них там з Wii, вони взагалі по факту доступні тільки в старому сторі, наскільки я розумію. І на Свічі ви ніяк не пограєте. Так що, ну, на картрики треба брати, очевидно. Так, перший must-have розпродажу, я вже його бачу, це Mario Spark of Hope. Це типа XCOM, покрокова хороша класична гра, мега хороша, я б навіть би сказав би, це один з моїх улюблених ексклюзивів. І перша частина офігезна, і друга офігезна, 770 гривень. Але знову-таки на картриджі можна порішати, ну, приблизно за косарь, я думаю, приблизно за косарь. Так що подумайте двічі, ну, взагалом пропозиція must-have, по факту. Гра дуже хороша, не дивіться, що графон мультяшний, там і гумор присутній, і історія присутня, ну, все є, коротше, все є. Так, Cuphead, навіть не Ultimate версія, 616 гривень, та ну його нафіг. Так, ну і це були хайлайти. Це ми подивились хайлайти, тепер понесли далі наші всі ситуації. Так, ось у нас покращення, бачите, вони вже просувають на повну, на повну просувають Switch 2. У них прямо в інтерфейсі це все є. Ну, перший ледве пердить. Уже, бачите, стор просто тормозить. І вже так давно. Це не зараз він почав тормозити, це вже давно так. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Offers, offers, offers. Давайте перейдемо, подивимось, що у нас по знижкам, тому що ми далеко не всі подивились. Знижки пішли, пішли, пішли і ще раз пішли. Hades, до речі, гарно оптимізована під Switch. Хороший рогалик, напевно, один з кращих на свічі. І багато FPS видає. А ні, 30, по-моєму, якраз таки, по-моєму, 3. А може і 60. Ні, 60 з просадками. 60 з просадками. Отак от воно було.
Ну, коротше, я грав, мені було нормально. Якогось дискомфорту я не відчував, і ще й OLED-екран це все підігрівав. Так що все добре, але ціна за Hades за перший цілих 390 гривень. Як на мене, це лютий overprice, тому таке собі. На інших консолях, там в Steam взагалі за сотку можна взяти, на PlayStation також і на Xbox недорого. Ну тут, звісно, ціна таке собі. Це ми все дивилися, це ми все дивилися, бачили, чули. Так, Red Dead Redemption бачили. А що у нас, бачите, навіть система настільки зараз повільно працює, що навіть ціни вона ледве промальовує. Так що тут треба ще, знаєте, зачекайте, зачекайте, не женіть коней. От, ну, скажу так, що зі Свічом першим вони видоїли його на максимум. От прямо все, що можна було відтягувати, вони відтягнули. Він вже ледве дишить, і вони такі: ну ладно, зробимо Switch 2. Так, Mortal Kombat 11, ціна 365 гривень. В принципі, більш-менш, більш-менш. Далі у нас іде Devil May Cry, це якась стара частина, да, і прям не можу зрозуміти. Special Edition, начебто перша взагалі, да? Ні, друга частина. Ну, не фанат, не буду радити, ви думаєте самі. Так, Dave the Diver, це у нас симулятор підводного плавання. Ви збираєте інгредієнти для суші, потім в своєму ресторані швиденько все це готуєте. Непогана гра, але ціна, ну це люта індюшатіна, і за неї хочуть майже 600 гривень. Жорстко, жорстко. Цивілізація хороша пропозиція, як я бачу, але 276 гривень. Але вона, ну, не дуже гарно працює. Коли ви розбудовуєте місто, вона починає жорстко лагати. Жорстко лагати. Among Us 121 гривня. Ну, в принципі, можна, можна, можна. Так, Animal Crossing, черв'ячки, Bioshock. Це колекція, да, у нас? Ні. Це колекція, правильно я думаю? А ну давайте зайдемо, я от не впевнений. Це колекція Біошоку чи це просто якась частина? Колекція, колекція. Ну, ціна просто за старі ігри. Це по факту старі ігри. 500, 465 гривень. Ну, ні, я не готовий. Я не готовий. По суті, я от зараз дивлюся, і тут жодну <laughs> гру я не готовий купити. Навіть Балатра у нас 56 гривень. 616 гривень за Балатру, йо-майо. Steam Deck просто мій посміхається, просто посміхається. Да, ну удачі їм з Switch 2. Звісно, на картриках ігри купувати можна, але в цифрі. Ні, в цифрі тут борода повна. Doom 2016 року за 240 гривень. Ну, більш-менш ще. Dark Souls ми бачили. Unravel 2, друга частина. Ну, електроніки вони не такі жадібні, до речі, більш-менш. 300 гривень, кажуть, заплатіть і можете йти геть. Need for Speed, стара-стара частина, просто жесть. Знаєте, скільки коштує? 400 гривень. Жестяк. Borderlands.
Cuphead, ось повне видання, да? Ні, The Don the Devil це, походу, оригінальне. Так, Burnout Paradise, у мене картрик є, 21. 231 гривня. Ну, більш-менш, до речі. От можна це, напевно, в must-have записати. Походу, дві гри. Сьогодні дві гри в must-have. Що тут ще? Paper Mario бачили. Ось оці ребетси я вам радив, радив, радив купити обов'язково. До речі, Cat Quest непогана гра, але вона на мобілках є. От в чому проблема. Вона коштує 165 гривень. Ну, більш-менш пропозиція, але один день залишився. Street Fighter, прикиньте, стара, суперстара частина. Ну, це типа під чемпіонати зроблена, щоб кіберкотлети в неї грали. Коштує 451 гривню. Це часи NES буквально. Ну, SNES, SNES, навіть не NES, SNES. Жесть, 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 жесть. Так, Ni no Kuni. Куні ми поки що не робимо, на паузі. Так, далі. Що у нас іще є? Зельда. Resident Evil 4 оригінальний, це не ремейк. 460. Блін, <laughs> оригінал коштує як ремейк. Просто жестяк. Просто жестяк. Ого, навіть Overcooked 2 коштує 460 гривень. Stray! Я ж охрип! Йоперний театр. 80 злотих. 880 гривень. Навіть можна округлити. 885 гривень за Stray. Фу, у мене аж пот виступив. Жесть. XCOM 2, який віддається за копійки, просто за копійки, вам обійдеться 350 гривень. Жорстко. Жорстко. Коротше, Diablo 2. Ми сьогодні на Xbox дивились по розпродажу. 620 гривень. Я аж подавився. Фух, да. Пропозицій багато, але очі аж розбігаються. Не знаю, не знаю, не знаю. Cult de Lamp. Cult de Lamp. Сьогодні була також на розпродажі. 550 гривень. Колекція Assassin's Creed. Це мега старі ігри. Мега старі. Знаєте, скільки вам обійдеться? Косарь. Ну там без копійок. 980 гривень. Це жесть просто. Бриють на лисо. Хочеться кепку натягнути сильніше. Просто сильніше. Так. Disco Elysium, знову таки, недорога гра. 530 гривень. Та ну нафіг. Ну, не знаю, тут, по суті, мультиплатформу взагалі сенсу немає брати. Для мультиплатформи простіше просто Steam Deck взяти або Asus ROG Ally. Да, звісно, будуть якісь незручності, я погоджуюсь. Ну, в Asus ROG Ally вони будуть, в Steam Deck, можливо, не будуть. Але, ну, ціна рішає по-любому. Ну, хіба що ви подорожуєте, вам зручно з картриджами? З картриджами, да, з цифрою я не бачу сенсу. Ну, типа, якщо будете брати, беріть картриджі. Ну, ось, о, Brothers, це порно таке є. <laughs> В честь нього гру назвали про двох братів. І навіть така, ну вона просто старезна гра, 100, 135 гривень.
Ось, дивіться, тут взагалі розрив жопи. Persona 5 Royal, прикиньте, 1000 гривень. Жорстко. Так, це взагалі нарди якісь, прикиньте, нарди якісь продають, чи міні-ігри за 1200 гривень. Капець. Superhot. Ех, да, бутерброд без ковбаси. Бутерброд намазали, ковбаску не поклали. Ну, тому я на картриджах і купую. У мене єдине, що в цифрі, це черепашки ніндзя куплені, і ще там якась мелоч, просто мелоч. А так я закуповуюсь виключно на картриках і не жалкую. І не жалкую. Так, ну все, далі воно не грузить, каже, що треба купити Switch 2, тому що далі у вас потужності роутера закінчились. Ладно, подивимось іще. Чарти. А до речі, Coming Soon. А що ще Coming Soon? А ну подивимось. Взагалі, користування стором — це прямо біль якась. Це прямо біль. Так. О боже. О, а тут нормально пішло, тут уже не глючить. Ну, Coming Soon такий, що якби мої очі цього б і не бачили. Тут, в принципі, для мене. Ну, ось о, монетка посміхається. Так, ладно, давайте чарти глянемо. Чарти. Чарти, чарти, чарти. Зараз воно прогрузить трохи. Так. Ну, в чартах ми ж були, да? Блін, прикиньте, Майнкрафт, Майнкрафт. Знаєте, скільки коштує? Косарь 100. Це просто удар в яйця, просто удар в яйця. Всмятку. О, Джамборі, Супер Маріо Джамборі. Це просто офігезна гра, але вона не на знижках. До речі, раджу всім, от сімейна гра дуже хороша. Ну, коротше, начебто ми все цікаве подивились. Це, звісно, невеликий розпродаж. Це такий, знаєте, мінорний, весняний, хороший. <laughs> Але треба чекати отой великий потужний, який вже буде написано Spring Sale. Там уже, напевно, будуть пропозиції покраще. Так, іду читати коментарі. Зараз поспілкуємось. Кепочку я ще сильніше натягну і буду, напевно, відключатись. Так, Павло Топ, дякую, Дмитро. Макс Норм пише: Mario Party in the house. Люблю тебе. Що мені робити? Просто вподобайку протиснути, Лео. Як кішкевник. Павло, привіт. В цій кепці як БДСМщик. Hades гарна гра, гарна знижка та класно йде на Switch. Погоджуюсь. У мене знайомий в Animal Crossing 700 годин награв. Блін, це жорстко. На ігри Nintendo 33 це максимальна знижка. Більше я знаю, я знаю, знаю, знаю. Так, 35 гривень дешево за джинси. Польських гривень. Так, Monster Hunter Rise must have. Зараз глянемо. Секунду, вибачаюсь, бро. Зараз ми повернемось. Monster Hunter Rise. Да, я знаю, що вона популярна. Блін, тут дуже важко навести цей приціл. Воно прям глючить люто. От зараз розглючило. Monster Energy, да? Monster. Давайте глянемо.
Так. Поки воно грузить, ми думаємо. О, Monster Hunter Rise. Да, схоже, що must have, тому що 42 злотих, давайте глянемо, скільки це вийде, це не так вже і багато. Це прямо на свічі в неї залипають. Прямо залипають, вона непогано оптимізована там. Це вам вийде 480 гривень. Да, в принципі, погоджуюсь. Є демка, спробуйте, якщо що, демо скачати, і, можливо, вам вона зайде. Так, що ще пишуть? Так, Steve World. Ну, мені Steve World не подобається, тому я не особливо раджу. Але передивіться ще Steam World. Щось ваш Nintendo не дуже, дуже зажрався. Cat Quest казав я, да. Гов якусь індюшатину зараз. Заряджай двигун. <laughs> Ni no Kuni — це легенда, гра особливо перша частина. На свічі. Павло, коротше, зроби огляд підбірку ігор для портативки. Якраз збираю, щоб пограти на складному телефоні. Довбана, подовбана велич. Так. Що я пропустив? Стрім про щось на багатому. Картридж – це вибір одиночки. <laughs> ПК топ, купляйте ПК. Люблю ретро, але картриджі і диски, як моя бабуся. Ні-ні-ні, картриджі — це класно. Вони ж без завантаження, ти клацнув і понеслась гра. Маріо Гоу заряджай якусь індюшатину. Або альфа-серію. Та ні, вже зараз доб'ємо. Це завтра пограємо в щось хороше. Як звати Робокопа? Мерфі. Мерфі. Очі мої б не бачили. Coming soon. Привіт знову. <laughs> Coming soon. Привіт, Сабо. Байонета скільки? Зельда Ботва. Чи вже дивились? Ні, а походу їх немає на знижці. Це така, знаєш, розпродаж не глобальний, ну, хороший, але не кластерний, чи як його сказати. Давай Зельду глянемо. Зельда. Я просто не розумію, що їх підводить до таких цін. Чому вони настільки високі? Чи це із-за того, що регіон Польща? Бачите, немає Зельди на знижці. Немає. Є ось а краще вам не знати. Так, добре. І ти питав іще Байонета. От Байонета, от реально гра, яка коштує цих бабок, які ви за неї віддаєте. Це прям хороша гра. Слешерок такий. Ось вона вибивається одразу. А що за 129? Та це злоті, там ціни жахнуті. Знижок немає. Все без знижок по Байонеті. Жестяк. Так. Сьогодні був Mario Kart Direct. Чого ти не транслюєш? Я не дивився, хочу чути твоє враження при просмотрі. Бро, ну я ж на роботі був, як же я буду транслювати? Можемо глянути, а він не завтра буде? Точно сьогодні?
Зараз глянемо. Можна зараз глянути, я не проти. Але я думаю, що там нічого такого. Зараз глянемо. От якраз його зараз би було б класно і глянути. Mario Kart Direct, да? Так. Демка абсолютно не показова. Ну, хоч щось, хоч запустити, як гра грається. Алекс Мерфі. Ultimate Alliance на знижках? Думаю, що ні. Він в топи навіть не попав, я дивився. Ні. Я серйозно зробив підбірки ігор для портативки. Добре, Алекс Джі. Скажи Павлові, що він Алекс Сашко по-нашому. Трилогія старих сталкерів 1000 гривень. Ціни жахнуті, да. Давай ще. Павло, там 16 хвилин. Зараз глянемо. Щось ти рано останнім часом. Ну, я намагаюся раніше лягти спати просто. Можна зараз дійсно. Так, значить, Маріо. А, да, Direct є. Може, на головному каналі, слухайте, подивитись. Все ж таки. Ну, давайте я гляну, про що тут мова йшла. Чи може цей запустити ще дивимось трейлери? Подивимося ще трейлери на головному каналі. В принципі, варіант. Що ви думаєте? Скажіть, будь ласка, плюсуємо чи не плюсуємо? Просто є Маріо, є польський шутан, чи мало трейлерів поки? Донкі Конг Бананза бачу, це старий. Блін, 2,5 мільйона переглядів, оце вони хайпують. Ладно, давайте тут глянемо, 16 хвилин. Та ладно, 16 хвилин, немає сенсу сіпатись, я думаю. В принципі, глянемо тут тоді. Чик. Трейлери. Все, тоді погнали на головний. Тут справу зроблено. Кашкетик Nintendo Філа знімається. Ну, з мене поганий Nintendo Філ, тому що я такі ціни не готовий. Ну, це реально. На картриджі ще ладно. Ти потім, ну, якби в колекції вже, да, але в цифрі ні, жестяк. Такі ціни жестяк. Просто, ну, як я розглядаю, типу, у тебе є Switch, і ти постійно на ньому не граєш. Ти граєш на великій консолі або на ПК, а потім, коли їдеш кудись, або коли хочеш почилити, у тебе картрик є якийсь, а ти його закинув і граєш. От такий формат нормально. Але якщо у тебе Switch головна платформа, то ти будеш облітати по баблу дуже сильно. <laughs> Прям <laughs> купив Switch і ніщим став. Просто мівіну хаваєш, зуби не можеш вставити собі. Все. Так що така історія. Ладно, хлопці та дівчатка, погнали на головний канал, зараз будемо кайфувати трейлери.